Колись давно, років зо десять тому, невелика команда розробників, що виникла з попелу джі ес сі Game World, вселила у фанатів Сталкеру надію. Саме в той час, коли всі сподівання рухнули в безодню, а віра в сиквел улюбленої серії ігор щосекунди згасала в серцях мільйонів. В її руках була сила, здатна вдихнути нове життя в мрущу аудиторію. Але вже зовсім скоро цією силою вони безрозсудно вбили себе ж, погнавшись за миттєвою наживою онлайну, брехнею людям, які в них повірили, та намаганнями потрапити на швидкий потяг батл роялів. А тепер буквально зосталися з нічим. Майже вся спільнота давно перестала їм вірити, перестала підтримувати. Зрештою, вони знов плюнули в обличчя всім тим небагатьом, хто залишився біля їх пораненого fearthewolves. Та мовчки відімкнули її сервера ще в травні дві тисячі двадцять першого року, продовжуючи продавати давно несправну гру в Steam. І ось повністю виправдали назву гри Survarium, яка з дві тисячі чотирнадцятого року продовжувала з усіх сил виживати, навіть тоді, коли вони вже самі переставали в неї вірити. Коли кинули цю гру на плечі мізерної частини своєї команди, останнім часом гру намагалися підтримувати ті десять людей, випускаючи постійні оновлення, аби бодай якось покращити її. Вони зробили все, що було в їх силах, за що заслуговують на пошану, але вони не Господь, і зробити з Survarium цукерочку, очевидно, не змогли. Втім, ніщо не вічне, і в такому стані підтримувати життєздатність гри довго неможливо. сьомого лютого команда гри повідомила спільноту, що вже в кінці травня дві тисячі двадцять другого року Survarium нарешті зроблять евтаназію. До кінця березня будуть випускати оновлення, а вже на початку квітня вимкнуть техпідтримку та монетизацію. В середині травня проведуть останню ігрову подію у якості прощання з усіма вірними гравцями, а по її закінченні сторінку історії Survarium назавжди перегорнуть. Розпочалося все, як неважко здогадатися, з розробки Stalker два, ще тієї версії дві тисячі одинадцятого року. В грудні джі ес сі Game World несподівано закривається, другий Stalker заморожується, а розробників копняками виганяють на мороз. Вони очікувано розбрелися хто куди, а двоє найбільш хвацьких хлопців, Руслан Діденко та Олег Яворський, зметикувавши, що вірна аудиторія залишилася без сиквелу, а себто і їх грошенята так і зостануться в кишенях. Залишити все так було нерозумно, тому вони зібрали частину розробників, серед яких були і цілком талановиті Дмитро Ясінєв та Олексій Ситянов, дали волю підвішеному язику Яворського та знову наобіцяли золоті гори. Вже в квітні дві тисячі дванадцятого року анонсують Survarium, починають розкидатися ідеями, більша частина яких так і не здійсниться вже ніколи.
Колись давно сам Яворський казав про реліз Тіней Чорнобилю. Або ми прокинемось всесвітньо відомими творцями шедевру, або творцями найбільшого провалу. Що ж він примудрився прокинутися, як і той, і інший. А розбиратися в усьому їхньому обмані нема жодного сенсу, але зупинитися на кількох моментах все ж варто. Обіцянка перша. Кооперативний сюжет про екологічну катастрофу. Земля дала знахабнілому людству відсіч, влаштувала розростання великого лісу, а добила епідемію у дві тисячі двадцятому році. Від нього в грі залишилися фракції та аномалії, а ще навчання. Але жодного сенсу з цього немає, бо гра мультиплеєрна і окрім мемного мацання під матрацом нічого не дає. А проте ще одним реліктом сюжету стала книжкова серія, одним із автором якої є Андрій Левицький, який написав кілька відомих книжок про Сталкер та був одним із сценаристів «Чистого неба». Обіцянка друга. Шторм. Планували власний аналог викиду, який мав би працювати в режимі командної гри. Ну що тут сказати? Вони взяли викиди сталкеру, подумали так і вигадали зменшення ігрової зони з пабг. До того, як пабг створили, судячи з того, що розповіли, працювати мало б це саме так. Обіцянка третя. Режим вільної гри. Справжня родзинка, в якій кожен сам за себе та вирішує самостійно, за кого йому битись, а по кому стріляти. Протистояти гравцеві, окрім інших, мали б ще й мутанти та аномалії. Лише одне життя та динамічна зміна мап, що розраховані на двадцять-тридцять гравців. Але це не відкритий світ, а просто набір мап, як в тому ж пабг, де гравець з'явиться. І без шторму. Всі раніше озвучені обіцянки були дані в другому щоденнику розробки. І вгадайте, скільки з них було виконано? Правильно, жодну. За десять років підтримки доведення гри до версії нуль шістдесят дев'ять. І жодна з даних на початку обіцянок не була виконана. Чи варто ще щось казати? Минув час анонсу, час альфа-тестувань, час виходу у Steam у режимі дочасного доступу, минуло вже десять років, настав дві тисячі двадцять другий рік, і що ми бачимо? Був доданий античіт. На початках кількість читерів була неймовірно високою. У дві тисячі двадцять другому році вони трапляються. Звісно, не так часто, як раніше, але ймовірність отримати кулю через стіни все ще є. Вони реалізували клани, їх всього чотири. Бродяги, Чорний ринок, армія, відродження та поселення край. Кожен з них відповідає за певні класи, так би мовити. Перші більш вправні в снайперському ділі, другі полюбляють відносно легкі пістолети та кулемети, треті йдуть танки, що натягують на себе купу броні та хапаються за важкі кулемети, четверті використовують аномалії та інші крутості нового світу. Клани в будь-який момент можна змінити та прокачати лояльність кожного. Жодних репутаційних втрат це не несе. Ще в грі є обіцяне прокачування п'яти від-, видів вмінь. Стрілецькі навички дають можливість більш вправно користуватися зброєю. Знання лісу, без якого користуватися артефактами майже немає сенсу.
Технічні навички будуть покращувати володіння різними мінами та капканами. Виживання дасть покращення здоров'я і всього цього та фізичні навички, що вплинуть на біг, вашу переношувану вагу і все в такому дусі. Варто похвалити графіку, вона виглядає все ще доволі красиво, дарма що вік гри поважний. Чогось найнеймовірнішого в ній немає, але з усім тим і враховуючи те, що тягне Survarium навіть умовна вбудована графіка, це навіть досягнення певною мірою. Ще однією приємністю є зброя. Її величезна кількість та можливість пристосовувати її як душі завгодно. Стосовно донату, він присутній, але щоб прям назвати гру донатною помийкою, все ж не дотягує. Без нього всі ці обвіси на зброю треба буде, звісно, діставати потом і кров'ю, перемагаючи в матчах. Але хіба не в тому і є сенс? Погратися можна буде в шести режимах. Захисний пристрій, де бігаєш за ящиками, які необхідно принести на базу. Чим більше ящиків, тим вірогідніша перемога. Дослідництво, де є фактично звичайним захопленням та захистом точок А, Б та С на мапі. Бійня, масово тотальна різанина ворогів. Пейнтбол, та сама різанина, тільки кульками з фарбою. Рейтингові бої, де варто грати тільки ветеранам задля ще однієї напівдонатної валюти, за яку можна купувати скіни. П В Е або командний режим. Власне, єдиний недогризок того, що обіцяли в другому щоденнику розробки про сюжет. Є одна мапа, один квест, який мав би хоч якось розкрити світ, але враховуючи обгризеність режиму, каже гравцеві рівно ні про що. Але робилося з запуску цього квесту якесь неймовірне досягнення. За десять років гри! Угу. Гратися у Survarium нема жодного сенсу. А враховуючи закриття проєкту, жоден сенс так і не з'явиться. Як і сенс знімати це відео, але ми його знімаємо просто тому що. Гра вмирала довго та болісно. Зрештою, ми побачили самогубство так званого вбивці сталкера, яке грі пророчили від самого початку. Чи добре це? З якого боку подивитись? Нажитися на гравцях їм майже не вдалося. Пресев всім, хто донатив. Є наочний приклад того, що брехать це погано. І сподіваємося, Vostok Games винесе з цього урок. З іншого боку, а чому тут радіти? Провалу української студії? Втраті потенційно цікавої гри, якою вона бодай виглядала в щоденниках розробки. Насправді це досить сумна подія. Уже кілька років ходять розмови про неанонсовану гру за всесвітньо відомим ай пі, себто за відомим брендом. А що це за гра, невідомо. Але якось здається, Яворський згадував, що це буде першим досвідом студії у створенні небагатогравцевої гри. Чи вийде в них зробити хоча б щось путнє? Важко сказати. Навіть неможливо. І чесно, хотілося б, щоб у них все вдалося. Хотілося б вірити, але жодної впевненості та віри у Vostok Games нема. На цьому все. Дякуємо за увагу. Оповідь вів Дмитро Рибаков. Грайте тільки в гарні ігри та вдалого вам полювання, сталкери!